В ефірі «Я знаю як». Серед нагальних проблем пересічних мешканців українських міст чисельне місце посідають ті, що пов'язані з громадським транспортом. Чи не щодня до міської влади звертаються жителі з проханням роз'яснити, хто і в якій мірі має право на пільговий проїзд в міських автобусах загального користування. Людей хвилює, чому водії маршруток неохоче забирають пенсіонерів, які мають право на безкоштовний проїзд, і чому така мала кількість пільгових автобусів, через що люди змушені чекати по півгодини на переповнену маршрутку. І врешті-решт збільшується число звернень громадян щодо відмови їм у пільговому перевезенні. Черкаське автотранспортне підприємство уже протягом багатьох десятиліть перевозить городян пільгових категорій. За перше півріччя Черкаський автобусний парк перевіз уже 417 тисяч громадян пільгових категорій. Але, на жаль, як пояснює генеральний директор цього підприємства, Черкаська міська рада не виділяє жодної копійки на відшкодування витрат, пов'язаних з перевезенням пільговиків. Хоча для цих цілей державний бюджет виділив 16 мільйонів гривень, сказала Олена Куниця.
Ситуація таким чином складається дуже дивно, що в нас є електротранспортне підприємство, якому на ці ж категорії було виділено міською радою 14 мільйонів, а на всіх перевізників автомобільних міста Черкас всього 700 тисяч. Але навіть ті копійки до сьогоднішнього дня жодному з автоперевізників не відшкодовано.
Тим часом у Запоріжжі пасажири пільгових категорій потерпають від водіїв маршрутних таксі. Часом з вуст перевізника вони чують шквал хамства і гніву. Чи кожна літня людина може це витримати?
Любые ограничения в провозе льготных категорий граждан запрещены. Закон имеет, как вам сказать, такое пояснение, что перевозка льготных категорий осуществляется в соответствии, как бы в межах бюджетных ассигнований.
В якому об'ємі оті державні асигнування для виконання законів щодо безкоштовного перевезення пільгової категорії населення надходять до міста Запоріжжя, з'ясовували у заступника Запорізького міського голови.
Если разбить перевозки по категориям, допустим, железнодорожный транспорт финансируется 100%, это около 1,5 миллиона гривен. Электротранспорт финансируется на 70%, это порядка 29 миллионов КП «Электротранс» получает. И автобусные перевозки сегодня, по моим подсчетам, по цифры, которые мы имеем, порядка 25% всего лишь финансируется.
Переводя на наш язык, Обозначается так. Сколько денег государство выделило для перевозки конкретных категорий льготных, столько их должно быть перевезено. Другое дело, что количество пассажиров, количество, скажем, горожан, я говорю о Запорожье, имеющих право эту льготу реализовать, у нас значительно выше, нежели та сумма, которая бюджетом предусмотрена на компенсацию этих затрат перевозчиков.
Нагадаємо, що перевезення пасажирів, котрі згідно з діючим законодавством України мають право на безкоштовний проїзд в міському транспорті загального користування, здійснюються пільговими автобусами. Також своїм правом на пільговий проїзд можуть скористатися ветерани війни, учасники бойових дій, учасники та інваліди війни, ветерани праці, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, вдови, вдівці померлих, загиблих ветеранів військової служби, особи, звільнені з військової служби, реабілітовані громадяни, які стали інвалідами внаслідок репресій або є пенсіонерами, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти з багатодітних сімей. Також право безкоштовного проїзду мають інваліди, діти-інваліди та особи, які супроводжують інвалідів першої групи або дітей-інвалідів. Пільгове перевезення інвалідів повинні здійснюватися всіма підприємствами транспорту, незалежно від форм власності та підпорядкування відповідно до закону України. Черкаським перевізникам вже не вистачає сил за власний кошт виконувати соціальні програми, адже це є обов'язком міськради, переконані перевізники. Можливо, роздратованість і нестриманість деяких водіїв маршрутних таксі по відношенню до пільгових категорій пояснюється саме через відсутність компенсації витрат перевізникам, які здійснюють регуляторні пасажирські перевезення автобусним транспортом. Так чи інакше, але все частіше можна зустріти зухвале ставлення водіїв до пільговиків.
Еще раз вам повторяю, у нас никаких ограничений по количеству перевозимых одномоментно в единицы транспортной пенсионеров и других льготчиков нет. И все заявления водителей о том, что у меня есть, или я уже перевез, или у меня уже два человека, или я на сегодня уже задание выполнил, все это не что иное, как попытка нарушить закон, который запрещает ему всячески отказывать льготчикам в проезде. По закону водитель нарушает. Однозначно, это нарушение закона, мы с этим боремся в меру наших сил вместе с транспортной инспекцией, которая имеет право по закону вскрывать подобные нарушения и их пресекать. Мы осуществляем совместные рейды. У нас есть группа волонтеров в Совете ветеранов города Запорожья. Они нам любезнейшим образом помогают, просто активные граждане, которые имеют льготу и, собственно говоря, помогают нам в чем? Они участвуют в этих рейдах, потому как я ж не имею льготы, как я могу доказать, что меня не пустили в автобус? Вот. Поэтому мы используем как бы их, ну как бы это сказать, в общем, пользуемся их помощью для того, чтобы выявлять таких водителей, которые так вот себя и ведут.
Чтобы они удачно ездили, все их пути были безопасными, и безопасность важнее всего, я так думаю.
А их пути безопасны, это наша тоже безопасность, да?
Ну да.
Да, я бы хотела, чтобы у нас увеличили маршрут, ну, чтобы больше маршрутки ездили, вот.
А вы из какого села ездите?
С Матвеевки.
Чтобы не брали лишних людей. Не резиновый же он, ну куда еще тут?
Чтобы водители были более внимательны, не отвлекались, все-таки ну, думали о тех людях, которые они везут, останавливались на остановках, ну, с открытыми дверями, делали это гораздо дольше. Ну и все-таки смотрели, если люди стоят на подножках, то уже, наверное, я думаю, следующий, когда будет ехать маршрутка, то она обязательно остальных заберет. Не нужно заталкивать людей так, чтобы дышать нечем было, потом плохо будет людям. Поэтому, чтобы думали о людях, которых они везут.
Водители у нас из-за нехватки теперь большинство даже, скажем, просто приезжие. Они работают вахтенным способом. Вот эта вот проблема. У нас нет профессионального водителя. Поэтому подходить нужно в комплексе. Это и ремонт дорог, и замена автобусного парка, и, наверное, профтехобразование. Большая текучка кадров, частые замены, они не успевают их отстажировать, уже кто-то за что-то попался. Частая смена людей, она приводит к уменьшению профессионализма, а когда водителей нехватка, вот раньше была очередь, тогда были профессионалы, у нас была одна авария в год, это событие, а такого как пьянка вообще не было, там по 5, по 10 лет подряд. Старые директора парков, они просто в шоке, удивляются. А на сегодняшний день просто больше автобусов, больше водителей, больше водителей, меньше конкуренции. Фирмы, которые допустили нарушение, фирма это ж водитель же не сам по себе водитель, это работник предприятия. В предприятии есть лицензионные условия. Некоторые фирмы потеряли маршруты, горисполком, спасибо им, они очень жестко реагируют на нашу информацию. Мы направляем информацию в горисполком, они на базе этих информаций, когда водители уклоняются от маршрута, когда водители ездят в нетрезвом состоянии, когда ездят на неисправных автобусах, переоборудованных, там газовое оборудование не зарегистрировано, горисполком просто расторгает с ними договора, и эта фирма теряет работу. Когда мы перешли на такую модель общения, скажем так, директора очень сильно стали задумываться. Вот сейчас уже на сегодняшний день в большинстве фирм третье нарушение – это увольнение.
Директора фирм, когда пришло время к тому, что горисполком стал очень серьезно подходить на тендерах во время проведения там и лишать, просто разрывать маршруты. Директора фирм, они уже поняли, что время вот этого вот хапкового бизнеса прошло, и они сейчас сами, их жизнь подвинула к тому, они сами начинают наводить порядок. Потому что это их бизнес. Когда мы начали подходить с той стороны, что пишем в ДИАТ, просим лишить лицензии предприятия такого-то, было вот куча такая-то нарушений. Мы об этом информируем и ГДИАТ, и горисполком. Те разрывают маршруты, а те лишают лицензии. Фирмы лишаются, вот представьте себе, у вас был маршрут, и вот его нет.
Сегодня вопрос, связанный с перевозкой, он один из наиболее важных, потому что очень сложно выслушивать звонки людей, а звонят и люди приходят на прием. И когда начинают рассказывать, как ведут себя водители, сложно людям объяснить, почему это происходит. Наша задача создать такие рамки работы для водителей, чтобы ни одного звонка в городской совет не поступало. Я думаю, что мы этого добьемся.
А от у Черкасах запевняють, що подібні скарги розглядаються оперативно і одразу ж присікаються. Додають, конфліктні ситуації між перевізниками та пасажирами створюються обома сторонами в різних пропорціях.
Ми працюємо з такими людьми, і взагалі в нас така сфера нашого бізнесу, скажімо так, що ми дуже залежимо від людського фактору. І, ну, на жаль, бувають непоодинокі випадки і зі сторони, наприклад, кондуктора або зі сторони водія, але ж бувають випадки непоодинокі і зі сторони пасажирів. Ми реагуємо на це. Знаю, що перевізники міста жорстко слідкують за цією ситуацією, відслідковують її, і однозначна розмова з такими працівниками – це звільнення і просто неприйом на роботу. Навіть можу сказати більше, в нас в місті існує, так би мовити, такий чорний список, який є між перевізниками, де внесено тих водіїв, які себе не вміють гарно поводити з пасажирами, а це сфера обслуговування, і ми вимагаємо від наших працівників гарного толерантного ставлення. Але ж в нас в країні все йде до кращого, і ми також стараємося, щоб в нас мінялося, і обслуговування було як можна найкраще. Ми до цього йдемо.
Сьогодні важко визначити, чи передбачено право перевізника на відмову від пільгового перевезення в разі відсутності між ними та замовником договірних відносин щодо розміру та порядку компенсації витрат на пільгові перевезення. Але для того, щоб уникнути ситуації, в якій перевізник обходить стороною договірні відносини щодо встановлення розміру та порядку відшкодування витрат на пільгові перевезення, взаємовідносини між владою і перевізниками повинні нарешті стати прозорими і зрозумілими. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.